Доброго ранку, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні, дітки, у нас художня праця і будемо робити паперового ангела. Хто ж такі ангели, запитаєте ви? Це духовні, а значить безтілесні істоти, які літають у просторі за допомогою крил. Тому ми їх не можемо побачити. І якщо ми їх зображуємо із крилами, то це для того, щоб показати їх роль як посланців Бога. Кажуть, що у кожного з нас від народження є ангел-охоронець. Він нас любить, співчуває, щоб не трапилось, щосили намагається допомогти. Вони завжди перебувають у нас позаду. Що ж, дітки, вирушаймо в художню майстерню. Діти, сьогодні ми будемо з вами робити ось такого чудового паперового ангела. Давайте роздивимося, з чого він зроблений, з яких геометричних фігур. Подивіться уважно. Так, дітки, геометричні фігури тут у нас кружечки, ось кружечок, ось кружечок і один кружечок ще розрізаний пополам. І прямокутничок з іншої сторони видно. І ось така тоненька смужечка паперу для того, щоб вчепити нашого ангелочка чи на ялинку новорічну, чи на віконечко, чи на стіну, щоб прикрасити ним будівлю. Тож починаємо. Отже, дітки, починаємо. Що нам потрібно для роботи? Для роботи нам потрібен папір будь-якого кольору. Будь-якого кольору. Нам потрібно формочки для того, щоб обвести кружечки, один більший, один менший. Ножиці, клей. Клей може бути як сухий, такий, як у мене, з пензликом. Олівчик нам потрібен, ножниці і фломастер червоний і чорний. Отже, починаємо. Спочатку ми беремо папір і вирізаємо більший кружечок. Прикладаємо його і обводимо. Тепер ми обведемо менший кружечок. Діти, беріть для обведення будь-що, що у вас є кругле. У мене ось такі предмети. І білий кружочок. Обвели. <clears throat> Тепер починаємо вирізати. Вирізати ножницями вирізаємо і пам'ятаємо про безпечне поводження з ними.
Обертаємо тільки папір. Ножнички ні. Є кружечок. Слідуючий. Обертаємо тільки папір у руці. І останній великий кружечок. Є, діти, вирізали. Далі що ми робимо? Ми починаємо з великого кружечка. Великий кружечок нам потрібно зігнути зверха, ось так, накладаючи кінчики один на один. Ось так. Є в нас. Тепер що ми робимо? Відкладаємо його в сторону, беремо кружечок іншого кольору, накладаємо його на прямокутник і зверха трошки його загинаємо, сантиметрів 2-2,5. Ось так його загнули. Тепер можна наклеїти цей кружечок на цей прямокутничок. Перевертаємо на іншу сторону, намащуємо клеєм, але клеєм намастити тільки зверху. Знизу ми не мастимо. Приклеїли до прямокутника. Тепер розгортаємо цей складений зверху прямокутничок, намащуємо клеєм і приклеюємо його до кружечка. Все, приклеїли. Тепер беремо білий кружечок, складаємо його пополам. Пополам складаємо, розгинаємо його і перерізаємо ножничками. Перерізали. Це будуть наші крильця. <clears throat> Далі, що ми, діти, робимо? Ми беремо цей квадрат з кружечком і зрізаємо зверху, тут де голівка, круговими рухами, а тут зрізаємо куточки. Ось так, діти. Зверху ми круговими рухами зрізали. І ось одержали ми такий прямокутничок з кружечком. Можна ще чуть зрізати, якщо багато. Є.
Слідуюче, що ми робимо, діти? Ми крильця будемо клеїти ось до цього зігнутого великого кружечка. Перевертаємо на іншу сторону, прикладаємо крильця. Крильця треба так прикласти, щоб зрізи ось ці були знизу, але не при самому верху, бо його ще треба наклеїти. Ось так приблизно. Беремо крильце одне, перевертаємо на іншу сторону, намащуємо куточок йому. Так, і приклеюємо. Ось так крильце наше. Беремо інше, перевертаємо на іншу сторону, намащуємо клеєм і також прикладаємо. Все, приклеїли крильця. Перевертаємо його. І ось ми маємо крильце з кружечком. Тепер, діти, що ми робимо? Ми зараз намастимо, перевернемо на іншу сторону, намастимо клеєм, піднімемо ось цю голівку, що у нас на прямокутнику, і приклеїмо його сюди, на прямокутничок. Є. Кроме того, ще приклеїмо блакитного кружечка до великого. Є. Далі що ми робимо? Ми чорним фломастером малюємо ангелочку очки. Ось такі кружечки. І зафарбовуємо. Є в нас очки. Тепер ротика ми малюємо червоним фломастером. Є в нас ротик. <clears throat> Все, що нам потрібно, діти, кусочок тонесенький, такого самого кольору паперу вирізаємо. Ось такий тоненький. Складаємо його вдвоє, це багато, трошечки відріжемо ще. Складаємо його пополам, приклеюємо його між собою. Тепер намащуємо клеєм і приклеюємо його ззаді за голівкою. Це для того, щоб можна було потім почепити нашого ангелочка чи на ялиночку, чи на стіну, чи віконце, щоб прикрашав вашу оселю. Ось такий, діти, ангелочок у мене получився.
Ось такий, діти, чудовий ангелочок у мене вийшов. Буду чекати на ваші ангелочки. Думаю, що вони у вас получаться дуже гарні. А на цьому я вам кажу до побачення. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.